Раз, два, три, давай. Це був капець, поки я втік від тої скаженої машини. О, до речі, всім привіт! З вами я, Бенді, і сьогодні я знайшов отакий скарб. Це якийсь Hot Wheels кейс. Тільки я не знаю, як його відкрити. А ось, бо ось бачите, тут є защолка, яку ми відкриваємо. І що тут? Оце так Hot Wheels. У мене ще таких не було. Ну ж, розпаковувати. Ось. Отакі Hot Wheels. Не, один на машинці не випав. Зараз всіх переверну. І ось така у нас попалася колекція машинок. Крутий кабріолет. А про цей кабріолет я зніму в другому відео. Вау! Ого, яка машинка. Здається, ці машинки. Тут є синьо-жовтий прапор. Ось бачите. І сьогодні ми маємо буде наша місія розсортувати машини по кольорах. Так, це сюди. Чорна до сірого, біла. Ага. Значить, оце ось так. Після того це ось так і це ось так. Вау, це неможливо. Здається, це я щось чую. Пуп. Ой-ой. Ця машина в мене знов з'їсть. Ну все, всім па-па, до нових зустрічей.